В Ічнянській громаді кількість садочків та шкіл, які працюють очно, поступово збільшується. Це стало можливим за рахунок ремонту сховищ або підписання договорів із власниками укриттів, які розташовані неподалік навчальних закладів. На сьогодні в Ічні очно вже працюють усі чотири навчальні заклади. Стає кращою ситуація із роботою дитячих садочків. Їх у місті теж чотири.
Зараз всі садочки, в яких є діти, є перспектива. Всі ми знайшли укриття і всі ми відкрили. В Ічні відкритий тільки третій садок на даний момент. І на майбутнє, це вже до кінця місяця відкриються всі, і які є вічні садочки, всі будуть працювати, будуть приймати діток.
На сьогодні, на жаль, не всі навчальні заклади Ічні забезпечені альтернативними джерелами живлення.
Альтернативні джерела у нас є тільки у гімназії імені Васильченка і в третьому садочку.
Проте цю ситуацію міська влада Ічні збирається виправити уже найближчим часом за рахунок надходження важливого гуманітарного вантажу з Франції в якості потужних генераторів.